Маєш старі акумулятори і хочеш їх повикидати? Не спіши. Роботу акумулятора можна відновити. Ось така зарядна станція його розжене якісно, надійно і правильно. Током малої частоти спочатку, потім більше, більше, більше. І так, як положено, твій акумулятор знову буде працювати, ну, майже як новий. По-перше, вона дуже зручна. По-друге, вона може одразу підзаряджати до чотирьох акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят і не тільки. Підтримує підзарядку усіх ось цих акумуляторів. Тому рецепт простий. Просто ставиш будь-які акумулятори сюди, цю штучку ставиш сюди, ось таким чином. А це у будь-який зарядний блок, ну краще, щоб у потужний, наприклад, з твого телефону. Заряджаєш ці акумулятори, навіть якщо вони в тебе вже повністю сівши в ноль, воно їх розжене і зробить це дуже якісно і швидко. Коли вимикали світло у мене, я користувався часто ліхтариками і користувався звичайною зарядкою, яка йде в комплекті. Так от, коли заряджаєш ліхтарик звичайною зарядкою, то він показує, що на сто відсотків заряджений. А коли включаєш от в цю зарядку, максимум показує, що заряджений на п'ятдесят відсотків. І знову починає його підзаряджати. Тому, по-перше, ви зможете використовувати на всю потужність, на весь потенціал свій акумулятор. І, по-друге, він буде служити набагато довше і якісніше, тому що ця зарядка правильно його заряджає. І ще одна дуже крута перевага полягає в тому, що ця зарядка, вона може використовуватися як павербанк. Тобто ти сюди поставив акумулятори отаким чином, а потім, наприклад, приєднуєш через е, стандартний кабель, бачиш, будь-який свій пристрій, і він починає підзаряджатися. Тобто ця штука працює як зовнішній павербанк з дуже солідною ємкостю. Також у мене є збільшена професійна версія зарядки таких акумуляторів. Вона йде з великим дисплеєм, на якому показана абсолютно вся інформація, тип акумулятора, підтримується дуже багато різних типів акумуляторів. Ось бачите список акумуляторів, які він підтримує, і батарейки А А, два А, три А і все остальне. Тобто це просто монстр зарядна станція. І ви можете сюди ставити акумулятори різного типу. Такий, там ще інший, менший, більший, і потім дивитися вже інформацію по кожному акумулятору. Тут зараз інформація по конкретно цю. Ця зарядна станція може працювати від дванадцяти вольтів. Бачите, є вихід. Є вихід двісті двадцять. Тобто від звичайної розетки, ось такої. До нього зарядного блока не потрібно. Цей шнурок вже йде у комплекті. Така зарядна станція коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така зарядна станція коштує шістсот п'ятдесят гривень. Акумулятори продаються окремо. Якщо вам потрібні акумулятори, можете замовити акумулятори. Купуй правильну зарядку, підзаряджай правильно, і твої акумулятори будуть працювати вдвічі ефективніше і вдвічі довше. Замовити можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка ком або дзвони по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.